Ввечері 9 лютого росіяни вдарили шахедами по Харкову. Влучили по нафтобазі у Немишлянському районі. Після першого влучання пролунав другий, ще більш потужний вибух, що супроводжувався засліплюючим спалахом. Паливо з розбитого резервуару витекло на землю та вулицею стрімко дісталося приватного сектору. Вогонь охопив 15 житлових будинків, загинули семеро людей, троє дістали поранень. Хронологію подій зранку на місці встановлювали правоохоронці.
Попередньо три БПЛА типу «Шахед» влучили в нафтобазу, яка знаходиться неподалік цієї вулиці. Через витік палива, за наявною інформацією, в цій нафтобазі зберігалося близько 3800 тонн пального. Фактично вся вулиця перетворилася на пекельну розплавлену масу, тому що паливо змішалося з снігом і почало горіти. Через це сталося займання будинків, які знаходилися вздовж цієї вулиці. Через низину вулиця Котельня прийняла фактично всю цю палаючу суміш. І люди, які знаходилися в цих будинках, фактично опинилися заручниками. В одній домівці знаходилася сім'я, п'ятеро людей, двоє молодих батьків та троє їхніх дітей. Вони всі загинули, згоріли живцем. В іншій будівлі знаходився чоловік, він був неходячий. За ним піклувалася його дружина, вони також загинули.
Так вдень виглядало місце однієї з наймасштабніших пожеж після ворожих обстрілів Харкова. Тіла загиблих сильно обгоріли, і для остаточних висновків знадобиться проведення ДНК-експертизи. Зранку правоохоронці вже працювали з родичами загиблих.
Нас здесь не было, мы с мужем были в другом месте, а здесь были свекр со свекровью. Свекр лежачий, свекровь инвалид, плохо ходила, а вони не врятувалися.
Олександр з дружиною фактично залишилися на вулиці. Розповідає, що після першого вибуху навіть не збирався вставати з ліжка.
Ну, думаю, ладно, хай бахає там, десь там бахає, думаю. Лежу далі. Перед цим жужжало мопед. Новий мопед через хвилину десь. Знову бахнуло. Отаке полум'я величезне, спасу нема. Я вже встав, думаю, ні. Піду до віконця. А віконце не можна ж, кажуть. А я підійшов, глянув, дійсно, дим, гарь і таке інше. Але не було ще дорозі у нас вогняної. І тому я спокійно думаю, ну там десь бахнуло, там зараз прийдуть пожарні, таке інше, зроблять. За 5 хвилин бігуть люди, наш забор отак дрожить, все. А я в трусах, прошу побачення.
Приходиться одягатися, і потім 5 хвилин ще щось я ухватив паспорт, там щось там, хопив телефон, ходив, і собачку, мені собачку було треба зберігати, і на вулицю. На вулицю калітка, вона горить.
Рятувалися з палаючого подвір'я через город, обійшли сусідніми вулицями та повернулися до свого ж охопленого вогнем будинку. Чоловік показує, де саме текло палаюче паливо.
Зроблений такий уклон, і воно протікало сюди сюди, а у сусідів ні. І воно затекло до сусідів і через них до нас. У двір затекло. І тут потекло теж, ну, по тротуару. Я не знаю, що нове життя і що воно буде. Коротше кажучи, домівки нема, нічого нема. Мені 68 років буде скоро. І я починаю життя спочатку. Отак.
Безпосередньо на місці події працювало 200 рятувальників та 38 одиниць техніки. Площа займання по житловому сектору 3700 квадратних метрів. Це загальна площа всіх охоплених полум'ям житлових будинків.
Працювати безпосередньо на місці влучання шахедів до завершення роботи рятувальників в поліції можливості не було.
Значить, у нас наразі відселено біля 50 людей, оскільки ще зберігається небезпека витоку повторного палива. Наразі наші підрозділи ДСНС локалізували пожежу, однак небезпека ще зберігається. Тому місце події, воно там охороняється наразі, і у випадку необхідності, звичайно, будемо розширювати зону там евакуації та відселення.
Старшому з вбитих росіянами у Харкові дітей було 7 років, середньому – 4, найменшому – лише 10 місяців.